F C привіт! Я Шатік, і я приймаю участь у турнірі серед стрімерів по F C двадцять шість, який називається ShoTik King Cup. Мій опонент – стрімер Skromnuy_TV, і я хочу вам показати нарізку найкращих моментів наших матчів. На мою думку, матчі вийшли дуже-дуже цікавими, сподіваюся, сподобається і вам. Ось мій склад, у нас є певні умови, такі як е, обов'язковий герой Маркес та загальний бюджет складу двісті п'ятдесят тисяч монет. Сподіваюся, вам сподобається. Приємного перегляду і посилання на мого опонента та на організатора турніру залишу під відео. Let's go! Цікаво, наскільки? В сенсі наскільки? Ну, до того, які були стати. Виходили картки з одними статами, їм на тиждень дають е, дев'яносто дев'ять.
Let's go, погнали. Схему ми не міняємо, бо це ж правила турніру.
Nope.
Ууу, блядь, він рухає. Ага. Окей, ми будемо знати.
Nope.
Єбать. Хорош, хорош, хорош. Ну, моменти є, це вже не може не радувати.
Ахуєнний відскок.
Nope.
Єбать, ну це момент. Шатік, конечно, рухає чудово.
Давай, Тайвун, Тайвун.
Nope.
Просто ближній, похуй. Ой, гарно, гарно. Це було гарно.
Блядь, ну це читало, сука. Оце я проїбався.
Музика чомусь закінчилась. А тут немає офсайду.
Офсайд, офсайд.
Тут немає офсайду.
Блядь, нема офсайду, ну це як це?
Єбать, як він тягне! Єбать, як він тягне це! Ахуєть.
Перший тайм, конечно,
Гарний тайм, ведем, ведем рахунку, мене все влаштовує.
трошечки десь нам там щось не завозило.
Блядь! Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Навідскакувало. <laughs> Тенетик. Я побачив, що він рухає, поняли? Просто бачу в моменті, що він рухає, і міняю, блядь, ну, а туди вже тенес, поняли? Ну, в той кут. І міняю. Ну, блядь, Шатік, мені це не подобається, що він рухає. Але тут ми в таймінг, тут ми реально в таймінг.
Добре, Рудігер. Добре, Обамеянг відкрився.
Офсайд. Не було офсайду? Блядь, це серйозно? Ніхуя собі він в таймінг, блядь, зіграв. Ну йобаний цей стид, блядь. Ну я все, я вже геймпад відпустив.
Фух.
<laughs> Чао, мінішечка! В вільну зону, бемс! І все, всіх перевели. Так, ловимо kickoff. Отак. Да, отут, отут чудово було. Е, можливо, він не очікував, що я за Чоуміні піду до кінця.
А, Терштеген.
<laughs> Терштега, Терштега на місці. Єбанутись.
Який unluck.
Єбанутись. І тут питання, тут не забуваєш ти, забуваю тобі, все. Друзі, ну це золоте правило футболу зіграло. Він чудовий момент не забив і, на жаль, тут допустив помилку. Альварес вирішив.
Гарно. Гарно, базару нема. Питань нема. Гарно.
ShoTik King Cup. Де ти це ще таке побачиш? Мегаго навіть не викупив права. Розумієш? Це настільки дорога подія.
Ту. Закриваємо. Цей матч, цей матч ми закриваємо.
Роз'їбав. Easy, easy для скромного. Не, на мій рівень. На мій рівень він сильніший.
От тільки зараз не кажіть, що це не офсайд.
Добре. Не святкуємо, летимо, летимо далі.
Ну це пізда, блядь. Ну я реально, я бачу е, офсайд за Обамеянгом уже декілька раз. В грі. А виходить так, що е, ні, ніхуя немає офсайду. Та ну нахуй він рухає.
Читав, читав, куди удар піде. Ох ти, блядь, який привоз, блядь, який привоз.
Єбать, ми тут не забиваємо.
Нахуя я це роблю? Я не я без привозів, блядь. Добре, Маркес. Тут добре розібрався, тут добре розібрався, nice.
Ну піздець, ну просто. <clears throat> Спочатку півко, потім нуль п'ять горілочки, а потім все, що горить, да? Все, що є в хаті.
Ми додамо собі пиво в келих і летимо далі. Боже, які вони всі важкі стали. Я в Rivals грав, я ними їбав всіх.
Єбать, це хорошо було.
Ну, це фінеса Обамеянга. Це ви що думаєте, я дарма його поставив? Я не знаю його силу Обамеянга. Я знаю, яка сила Обамеянга, блядь, я знаю. Я тому його і поставив, блядь. Подивіться, що він робить. Просто розібрався на дріблі і підібрав позицію, і просто її санда... сандаль... сандальнув фінесіка туди.
Так, не можна жорстко. У мене, блядь, коліна будуть боліти. Єбать, ми не забиваємо. Навіть не кутовий, ну.
У-у-у, повз пощастило, їбать пощастило, дуже сильно пощастило. У-у-у.
Ха-ха-ха! Хорош, три два, ми в грі. Nice, блядь. Ми ще трошечки щось крутим. Не все так погано.
Кому? Ну, блядь, ну це ж наверх було.
Е, ні, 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 ні.
Ой, який гарний відбір. Ой, який гарний відбір, боже, зло, зловив, блядь, на помилці і просто відібрав ідеально і далі там розібрався на ерекції.
Та ну нахуй, фу, блядь. Типа якісніше треба. О, якісніше треба проводити атаки, і все, і все буде good. Погнали. Nice!
Бля, як він гарно в атаці грає.
Закрутили. Дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво.
Гарно, блядь, ладно, пощастило.
Єбать.
Тут пощастило, чисто, що зміг вигадати історію. Ладно, тепер kickoff стримати. Добре. Ух, важкий матч. Так, полетіли. Де моя музика?
Готов на фільмець е, «Зелена книга». Ой, блядь, пробку потеряв. Ха-ха. З бутилки. Щоб ви зараз, блядь, там собі не додумували, яку він там пробку потеряв. Фокус. Форт фокус. Полетіли. Е, так, ні, все, полетіли. Потім всі фільми і обсуждення і все інше. Nice! Юльєрчик! Гарно. <clears throat> Знайшли, знайшли моментик.
Добре, блядь, не поспішив.
Гарно. Гарно зіграв, нема питань.
Добре, Маркес. Добре. Ой-ой-ой, яка передача взагалі не на того, на кого було треба.
Блядь, я порухав не туди.
Nice. Nice.
Ну, сука, ну коли не вмієш рухать, не рухай. Просто не рухай, бля. Хорош, Альварес. Бо, блядь, я вже трошечки подсел. Бо в атаці щось не виходило, він плотно сидить в захисті. Дуже надійно грає в захисті, молодець.
Пиздец. Ну, сука, ну тут все пройшло просто. Я усюди був поруч. Я всюди був поруч з м'ячем, блядь. І жодного разу не відібрав.
Пиздец.
Я пробачаюсь.
Ну, ну хуйня, бля.
Я пробачаюсь, це повна хуйня. Я пробачаюсь, але гол гам лайном не пахне, блядь, знаєте? Я таку хуйню намагаюсь пропхати, блядь, але один раз вийшло, може і другий вийде. У-у-у.
Та ну нахуй, сука, ну.
Господи, порухав воротаря.
Я ненавиджу нахуй, коли рухають. Просто ненавиджу.
Боже, бля, я відскочу, я відскакую, я відскакую нахуй. Що блядь?
Ага.
No, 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 там відкритий фланг такий. Ой, гарно, гарно, блядь, Рудігером законтролив. Ахуєнно законтролив. І передачу законтролив, і move законтролив. Все ахуєнно зробив. Боже, я відскочив. Я, я відскакую, я відскакую, я відскакую, блядь.
Ха-ха! Сука.
Ні! Да блять, що ти робиш?
Проїбали. По ділу чи ні, вирішувати вам, ну, такий, блядь, матч.
Я відскочив. Ну, я відскочив, чесно кажу, я відскочив.
Е, Шатік сильно відіграв, особливо за Обамеянга, ГГ, блядь, ну це, це серйозно, сильно. Задоволений я?
<laughs> На, на easy.
Ні, ніхуя я не задоволений. Якщо б можна було переграти, переграв би по- по-іншому, пограв би. Так, зараз ми зайдемо до переможця.
Дякую, дякую величезно за гру.
Другий матч все вирішив, блін.
Е, удачі тобі далі. Це ще не кінець, зустрінемось у фіналі.
Ха-ха-ха, Шатік нормально, каже, зустрінемось в фіналі. Дякую, дякую тобі, друже, успіхів. Успіхів тобі. Е, ну, щоб, блядь, там далі проходив.